Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати ціни на сімейні автомобілі на Івано-Франківському авторинку. Якщо вам сподобався будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, ми допоможемо вам його перевірити перед покупкою. Ось список місць, де знаходяться наші експерти. Також продаю автомобілі товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть до мене. Перша наша машинка ось такий Renault Scenic 6500, 1,5 дизель, механіка 6-ступенева, 2010 року, 254 тисячі пробігу, телефони є. Доброго дня, дозвольте. Году якийсь злий пес. Так, шестиступенева механіка з круїзом, старт-стоп. Давайте я не буду закривати, щоб йому лапу не поламати. Так, вигляд зсередини ось такий. Кого цікавить, дзвоните, питайте, уточняйте у власника більш детальну інформацію. Так, йдемо далі. Peugeot 5008, червоненький варіант. На жаль, чомусь немає інформації. Немає інформації, друзі, не знімаю. До власників автомобілів. Пишіть, будь ласка, інформацію, щоб потенційні покупці могли з вами зв'язатися. Це четвертий, друзі. Це четвертий Picasso 2016 року, 12 тисяч, 222 тисячі пробігу, 1,6 дизель, 120 потужність. Ось такий цікавий варіант вже в новому оформленні. Зараз запитаємося у власника, дозволите? Так, вигляд зсередини, старт-стоп, мультикермо, склопідйомники, тканинний салон. Звісно, круїзи є по-любому, датчик дощу є, світло. Цікавить? Дзвоните. Дякую, гарного дня. Ось такий вигляд це четвертого Picasso. Наступний варіант, ось такий Volkswagen Touran 10 450 2010 року, 1,6 дизельний варіант, 77 потужність, 7-місний, 218 тисяч пробігу. Ось так виглядає. Дозвольте? Добрий день. Вигляд зсередини, шестиступенева механіка з склопідйомниками, звісно, круїз є. Також є тканинний салон. Акуратний вигляд, кого зацікавило, більш детальну інформацію отримаєте у власника. Так, давайте ще покажу додаткові сидіння. Цікавить, дзвоните. Так, наступний варіант ще один. Volkswagen Touran 7-місний. Бачите, бензин, газ, газова установка. Диски.
Цікаві. Так, по інформації 5700 2005 року. Так, телефона, надіюсь, друзі, видно. 1,6, ще раз, газ, бензин, 102 потужність, MPI, 7-місний, 5700. Ось такий, друзі, цікавий варіант. На транзитах може стати першим власником, можете стати. Так, п'ятиступенева механіка, тканинний салон. Бачу, скло, підйомники присутні. Тут, на жаль, заблоковано. Та вже ладно. Ну, давайте. То є блокировка. Дитяча блокировка. Так, вигляд ось такий, друзі. Ну, справді, цікавий варіант, так що, кого цікавить, дзвоните, питаєтесь, уточняєте у власника більш детальну інформацію. Друзі, у кожного з вас можуть бути старі речі, які можуть принести вам прибуток. Купимо у вас радянську радіотехніку та радіодеталі, розглянемо та оцінимо усі пропозиції, фотографії скидайте за номером, вказаним в рекламі. Поруч стоїть ще один Туран. Так, також газ, бензин, 1,6 MPI 5400, 7-місний 2004 року, 253 тисячі пробігу. Так, торг, обмін, телефони є. Свіжопригнаний, кого цікавить, дзвоніть. Всередині вигляд ось такий. П'ятиступенева механіка. Так, склопідйомники присутні. Переднє. Цікавить. Кого цікавить, той передзвонить. Поруч ще один Volkswagen Touran. Дуже синенький такий гарний колір, насичений. Так, по інформації 6500 2006 року, 1,6 бензиновий варіант, 115 потужність, FSI. Так, щоб мене не переїхали. Машинка їде, то я мусив взяти, призупинити відео, друзі, щоб вона проїхала. Так, ось такий ще є гарний блакитний варіант за 6500. Автомат, мультикермо, склопідйомники, тканинний салон. Кого цікавить, той передзвонить. Йдемо далі. Ну, то я казав. Так, дивимося, ще один Туран 1,6 MPI 2004 року, 5800. 102 потужність, семимісний. То також ваш, хлопці? Та? Ось, якщо хочете купити, то номер телефону оцього автомобіля. П'ятиступенева механіка, тканинний салон. Та я зрозумів, що всіх чотирьох один номер.
Але у нас рубрика «Сімейні автомобілі», а я знімаю все підряд, друзі. Так що, зацікавить уран, дзвоните. Opel Zafira. У новому вигляді. Так, дивимося. 11 500. 2014 року. Телефони є, 1,6 дизель, 140 потужність. Ось такий ще є варіант. Закритий, шестиступеневий варіант. Комбінований салон, мультикермо. Так, власне, побачив, що заглядаю. Ось так виглядає. Акуратненький.
Заміна ланца йде.
Ага. Ланцюг замінений, так? Ага. Люкс.
Там 7 сидінь просто.
Я зрозумів, що ви ровера. Купили ровера? Купили ровера? Чи продай? Ага, купили, так? Людина купила ровера, тому я показую ровера, а не сидіння. Ідемо далі. Дякую. Так, Opel Zafira. Ще один варіант. 6300 2008 року, 1,6 бензиновий варіант. Так, 115 потужність, телефони є. Ось так виглядає. Дозволите, добрий день. Всередині вигляд ось такий, п'ятиступенева механіка з мультикермом, тканинним салоном, склопідйомниками, парктроніками, семимісний, що немаловажно, кого цікавить. Дзвоніть, питайтесь, уточняйте. Дякую вам. Ось так виглядає. Ford S-Max 5250. 8-7 роки чи 7 місяць 8 року, невідомо, 1,6 бензиновий варіант, 174 тисячі пробігу. Зазирнемо, якщо відкритий. П'ятиступенева механіка, присутні склопідйомники, тканинний салон. Ось так виглядає. Цікавить Ford S-Max, дзвоніть до власника. Через одну машину Peugeot 5008. Аж блистить. Можна зуби чистити. Так, 2011 року, 1,6 HDI, хто не знає, то дизель з Італії, не фарбована, 8150. Ось тут є, друзі, номера телефонів, а тут собі загальну інформацію призупините і почитаєте. З парктроніками, круїзом, пише пройдене ТО.
На рибалку перейшлася рік на
Хлопці, дозволите?
Так, шестиступенева механіка, присутні склопідйомники, тканинний салон, ковбаса в додачу з сиром. Цікавить, дзвоните. Дякую вам, хлопці. Йдемо далі. Друзі, ще одне Peugeot 5008. Так, по інформації. 2011 року 1,6 дизель, пробіг 230 тисяч, пригнаний з Франції. Так, по ціні, хлопці, підкажіть ціну на старті.
8500.
8500, а телефон, я щось не бачу.
050 67 024 68.
Так, власник забувся телефон написати. Ось так виглядає в загальній картинці. Гарний, блискучий автомобіль з парктроніками. Так, дивимося. Шестиступенева механіка, присутні склопідйомники, тканинний салон. Кого цікавить, той передзвонить. Ось такий ще є варіант. Панорамний дах присутній. Зацікавило, дзвоніть. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Як ви бачите, франківський авторинок ожив. Я зараз от на серединці стою, як ви бачите, купа, купа, купа машин. Так що підписуйтесь, коментуйте, всім па-па.